восьмого квітня колектив Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини обирав ректора. Балотувалися три кандидати – Олександр Безлюдний, Тетяна Кочубей та Олена Ярошинська. Офіційні результати виборів такі. Загальна кількість виборців – вісімсот сорок одна особа. З них отримали виборчі бюлетені сімсот дев'яносто дві особи. Тож після завершення голосування члени виборчої комісії провели підрахунок голосів. Результат виявився таким. За Олександра Безлюдного проголосували п'ятсот сімдесят вісім осіб, що становить шістдесят вісім цілих сім десятих відсотка виборців. За Тетяну Кочубей було віддано дев'яносто п'ять голосів, одинадцять цілих три десятих відсотка. Олену Ярошинську підтримав сто один виборець, це дванадцять відсотків. Таким чином, за підсумками голосування, перемогу на виборах ректора Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини здобув доктор педагогічних наук професор Безлюдний Олександр Іванович. сьомого квітня перед новим корпусом Уманського педуніверситету відбулася загальноуніверситетська зарядка, присвячена Всесвітньому дню здоров'я. Окрім цього, волонтери студентської соціально-психологічної служби спільно з благодійним фондом «Воля» організували масштабну акцію в центрі міста «Ми за здоровий спосіб життя». На початку акції студенти-волонтери провели невеличку веселу зарядку з бажаючими, яка зігріла всіх у прохолодний квітневий день. Після цього волонтери роздавали перехожим буклети, брошури про найбільш поширені хвороби, такі як туберкульоз, СНІД та інші. Будьте здорові, ведіть здоровий спосіб життя, закликали волонтери жителів міста і закликають усіх вас. В чистий четвер студенти природничо-географічного факультету Уманського педуніверситету разом із старшокласниками загальноосвітньої школи номер три вийшли на прибирання прибережної смуги Зарембового ставу. Така акція є традиційною, адже проводиться вона щорічно. Молодь прибирає сміття, минулорічну траву, насаджує нові дерева. Приємно відзначити, що цього року сміття було значно менше, аніж в попередні роки. Та все ж кожному з нас варто замислитись, а чи не краще пусту пляшку, пакет, пачку від цигарок та інший непотріб викинути в смітник. Адже в спекотні літні дні кожен захоче відпочити на березі водойми. Та чи буде цей відпочинок приємним серед кучугур залишеного нами ж сміття? Подумайте про це в ту мить, коли збираєтесь викинути сміття просто собі під ноги. З вірою та надією у серці християнський люд очікує величне свято Великодня. Напередодні цього світлого дня студенти та викладачі Уманського державного педагогічного університету долучилися до стародавньої традиції українського народу – створення писанок. Майстер-клас із писанкарства Світлани Бас, відомої народної майстрині з Маньківщини, проводиться в університеті уже традиційно, однак кожного разу ця зустріч наповнена чимось особливим, навіть таємничим. Світлана Миколаївна багато знає про писанки, їхню історію, Кольори та орнаменти, зміст закодованих символів, регіональні традиції розпису та безліч інших цікавинок. Цією інформацією вона щедро ділиться з учасниками заняття, студентами і школярами. Під час заняття кожен з присутніх навчився писанкувати, використовуючи традиційні орнаменти. Розповідаючи про секрети розпису писанки, майстриня зауважила, що тільки очищена від усього негативного свідомість людини здатна відчувати і творити, адже писанку пишуть не руки, а душа.